Вітаю вас, пілоти і пілотеси, на битві ангарів з Gimbo. Отже, починаємо перший матч.
Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
Зазвичай беру Дезвокера.
My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know, but rather blood boils over like, oh God, here goes.
О, прекрасно! У нас прекрасний союзник за Мортар Гардіаном.
I lost all feeling from my head to my toes.
Все одно, що у нас його немає.
You said something that I can't let go.
А, блін, треба було з двох рук стріляти. Ну, ладненько. Екліпс уже тут. Блін. Ай, не добивається, зараза. Так, вбили, добре, добре, добре. Так, сікера, ховаємося. Блін, він з штормами. Да. Особливо шансів у нас не було, ну окей. Пантера. <clears throat> Ладно, беру Редімера. Не факт, що виграємо, але залишу сильних роботів на наступні раунди. Да, дякую за бар'єр, навряд чи він мені допоміг, бо все одно ракети летіли швидше. Так. Нічого особливого, трошки пару периметра збили. Звісно, наш союзник не бачить. Ну, і нас тут зажали. Да. Встигну я перезарядитися. Ага. Окей. Другий раунд програно. Так, беру Екліпса. О, та ви що, супер-пупер, ну ми точно виграємо. Ах, чесно кажучи, я ще не бачив Джаггернаута в першій лізі битви ангарів. Я не знаю, чи є сенс кудись бігти, щось робити. Може, ззаду. Ех, ні, мене помітив це і все. Да. Перший матч програшем. Ну, можливо, треба було йти кудись направо, наліво, Бог його знає, якісь маневри робити, якось їх розділити, хоча я не впевнений, чи це би допомогло. <clears throat> Так, у нас <clears throat> на щастя, другий союзник. Не той самий, той з трьома крапками. А, окей. Кулеметний номад і паразит ревокерний. А, це добре. Це означає, що противник не мета шанувальник.
Так, але з кулеметами проблема в тому, що не бачиш, чи вони попадають по тобі, чи ні. Ось тут він попадає, бо життя зменшується. Ой, я не розрахував. Не розрахував, не думав, що сікер на нього стрибне, то міг би, в принципі, і не вмикати навички. Ну, ладно. Так, окей, ладно, союзничок. Так дивися на паразита, чого ти його втратив з поля зору? Тобі ж треба на нього стрибнути, як тільки навичка закінчилася. О. Ну, звісно, ти зараз стрибнеш, і в нього вже буде він в нього перезарядився з навичкою. О, то що я й казав. Давай, убий себе. Да. І куди ти тікаєш? В нього ревокери. Ах. Ну, він би все одно не добив. Ну, у нас 3 секунди. Давай. А, він о, молодець. Хоч до цього додумався, до нічиї. Так. А, що брати, що брати, що брати? Мабуть, Вокера візьму. В принципі, він працює проти всіх, крім Хемлока. Так, Пантера і Онікс. Два ракетних білда. В принципі, два, ну як, не зовсім беззахист. Пантера не зовсім беззахисний. Цей стріляє добре, цей стріляє ракетами туди, тому тікаємо звідти. Нам там не дуже комфортно. Бляха-муха, він зараза стріляє поверху. Точно він стріляє? А, блін. Ще й побив мене. Ну. Так. Аракнос. Аракнос. І щось там ще. Ага, Екліпс. Ну окей, добре, що ми взяли Екліпс, а не Хемлока. Була така ідея брати Хемлока. Так, тут його немає. Ага, він сюди пішов. Я думаю, він мене не бачив. Так, є. Добре. Зверху б'ємо його. А, він, правда, втік, ну нічого. Зато в нас ще один манюнький шар периметра залишився. О, ну, наш союзничок нарешті корисний.
Пум. Так. А, що там не видно? О, слінгшот, та ви що, з такою супер-пупер зброєю. Блін, і проти нас Екліпс і Сурж. А в нас Хемлок. Так, Екліпса ми не піймали. Блін, Екліпс уже сюди біжить. Так. Так. Сурж. Що там Сурж? Так, Суржа хопаємо. А, не попали, не добиваємо Екліпса. Так, ще раз повторно Суржа. Що там з Екліпсом? Треба добивати Екліпса. Добиваємо. А, come on, come on, Екліпсик, Екліпсик, Екліпсик. Фух. Це я даремно, треба було почекати, поки друга рука перезарядиться. Ну ладно. Так, заспокоїлося, заспокоїлося, спокійно добиваємо суржика. О, фух. О. <clears throat> Так, стріляємо поверху, повз периметр. Думаю, буде так. Виграли. Фух. Окей. Сурж проти Брікхауса і Оріона. Отак. Ну тут головне не зловити мітку і залп з двох євок. Так. Ми сюди добралися, нас не помітили, але зараз нас помітили. Добре, а так, блін, він не цей, не застанемося. Ну ладно, Бог з ним. Так. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Зловили мітку. Зараз дуже було би небезпечно стрибати, але він вже зробив залп мимо, і ми добиваємо. Фух, да. І в союзниках у нас був парагон. Ну, то вже таке. Щось там на себе відволікав. Виграли, ледве-ледве виграли другий матч. Можна сказати, витягнули. Ну, прям бій Хемлока з Екліпсом і Суржем. Це просто зацініть. Так, Дендрарій. Наш той самий союзничок з попереднього матчу. Так, беру цей і ті самі противники з попереднього матчу. Окей, добре. Тут ми робимо, як зазвичай, залпик. Так, добре, добра шкода, добра шкода. Так, іду вперед, щоб поближче до наших противничків. І мене респавнуло наверху. Так. Де цей Номад. Ну, Номаду збили периметр. Наш союзничок, звісно, помер, ну, але забрав противника. Це теж непогано. Виграємо перший раунд. Так, що там у нас було? Що у них було? Екліпсів не було. Тоді беремо Редімер. Окей. Ага. Оріон по нас. В чому попав? Так. Арахнос. Так, тікаємо, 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 тому що на нас мітка, бажано не зловити нічого зайвого. Бо не встигнеш змигнути оком, як тебе приб'ють. Так, одна ракета попала в Арахнос. Тут же Оріон. Блін, Оріон. Зараза. Так, у Арахносу трошки цей. На що це я зробив? Бог я знає. Так, ладно, все, залишився цей Оріон. Так, стріляємо в... А, що? Блін. Оце капець. О, так, ну що ж, наш союзничок бере Суржа, беру Хемлока. Хоча екліпсів ще не було, ну ладно. Так, моя мітка, як зазвичай не попала. У противників вона попадає майже гарантовано, а у мене не попадає. Так, піймали Онікса. Скляний куб залп. Майже добили. У нього, правда, фронтальний мод, тому було б довго добивати. Так, піймали. Це у нас що? Я вже забув, що це у нас. Стріляємо вверх в стелю. І єс. Так, є. Цей раунд за нами. Беремо екліпсик. Так, що у вас? У вас два екліпса. Фулмодових. О, блін. Складно буде. Так. Може той піде на мого союзничка, і я з тим встигну розібратися. А, ні, нічого подібного. Цей мені в спину І завалив. Да, ну, звісно, у Парагона були шанси, жартую. Так, ну, звісно, супер-супер мех, слінгшот залишається і сурж проти суржа. З Брікхауту. Так, стрибаю, щоб мене мінімум бачили. Можливо, вдасться прокрастися і піймати суржа зненацька, але все одно, ну, помітили. Так, якраз 60 метрів стрибаю. Цей нічого не зробив. Точніше, він стрибнув, але, видно, він в стінку вдарився, і тому не було ефекту. Ух, знову в п'ятому 5 раундів. Це просто якась жесть. Так, йдемо далі. Наступний матч. Що в нас в наступному матчі? Цей самий союзничок? Чи хтось із противників буде в союзниках? Так, о, це у нас, як же ж він називається? Коротше, це Хемлок улюблена штука. О. Ну, не тільки мені трешових союзничків давати, да? Леонідич. Генарік ЮА. Ну, принаймні, Killshot це краще, ніж Guardian, але таке. Окей, візьму, ризикну, візьму Хемлока. Да. Я в останній момент хотів переключитися, раптом був би Екліпс. Ну, то вже таке. Хелікси. Це сталкер з хеліксами. Мабуть, не буду ризикувати стріляти поверху, бо в мене ж все-таки на ракетах немає радіуса. Так, ну, наш Екліпс добиває цього сталкера нещасного. Дратував, чесне слово. Так, Сурж, може Репімера. Ну ладно, хай буде Вокер. Так, тут відразу з місця в кар'єр. Атакуємо, їх треба спровокувати на навичку, і наш Сурж зможе якраз атакувати. Даю йому тег. Давай, давай, атакую. Обидва навіть використали. О, молодець, ти обох застанив. Круто. Так, і одного він добив, і він навіть з фул модами залишився. Хе-хе. Фух. Три раунди. Три раунди. Оце добре.
Так, червона доріжка. А у нас інший союзничок. Юам. Сікер, Шторм Сікер. В принципі, непогано. Вау, о, Гая. Гая — це топ-гравець. Треба бути акуратним. Так, трошки зверху беру. Ну що, ти сюди всередину зайдеш? Ні, він під дашок вирішив не зайти. Так. На другий залп, на другий залп. Тягнем, тягнем до другого залпу. О, вверх, вверх. О, так. Поверху якраз і вистачило двох залпів. Ну, правда, там тільки частина йшла, якби з боку шкоди. Але з двох залпів ми його добили. Так, що ми будемо? У нас Екліпс, Сікер. Ну, да, давай Рідімер. В принципі, непогано. Той Сурж взяв, тому ми, в принципі, можемо спрацювати. Так, прикрий мене, чувак, прикрий, прикрий. Я буду зараз атакувати, і ти можеш зараз Суржа завалити. От Сурж. Є, давай, давай, go, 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 Суржа. Суржа, добивай. Добивай, Суржа, що ти робиш? Какого фіга? Ти Сікера вбив? Це твої пріоритети? А, ладно. Ну, хоч так. Так, що там у нас? Екліпс, Номад, Вокер. Вокер і Екліпс. Окей, давайте візьмемо Екліпса. У нас Сурж. Нас Сурж може прикрити. Так, підемо збоку. О, ти теж збоку пішов, от, блін. Так, а де Вокер, де Вокер, де Вокер? Не бачу Вокера. Так, ладно, атакую. Блін, Вокер тут. О, бляха-муха. Це я, звичайно, попав. Так, добре, Сурж прикрив. Класно. Добиваємо Екліпса. Так, тепер можна зайнятися Вокером. Так, тікаємо. Та чекай, поки в нього наша. Треба було почекати, поки закінчиться навичка. Ну ладно, добиваємо. Добиваємо відразу, поки цей. Хух, три раунди. Це просто щастя. І з сильним таким противником. Так, добре. Нам пощастило, що у нас була контра на його мехів. Так. Це знову забув назву мапи. Так, окей, добре. У нас союзник з хемлоком, дуже добре. Гейт Крашер і Волті. Ну, ладно. Так, вправо ти підеш? Ти йдеш вправо? Ні, не йде вправо. Так, ага. Тут цей пішов вправо, але я збив мітку хемлока, що не треба було робити. Ну ладно, Бог з ним.
Мого союзничка вбили. Це що, круто, звісно. Тут у нас хто? Гейткрашер. Ага, Гейткрашер. А Волті де? Волті, значить, у нас справа. Так, приб'ємо Волті, бо він нас може і добити. Де ти? Блін, нема Волті. Ага, ось ти де. Окей, давай ми його першим ділом. Так, Волті добили. Стріляємо в стелю. В стелю. І добиваємо Гейткрашера. Є, дивимося, що у нас тут. Дивимося, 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 дивимося. Так. Що це у нас? Екліпс і це як його? Сталкер. От Гансталкер. Окей. А що я взяв Суржа? А, я не вибрав. Ну, окей, ладно. Ага, це не бачить, не бачить. Окей, добре, супер, супер, супер. І yes, ми Екліпса забили. О, а тут таке. І нас kill вкрали. Так, що у нас буде? Беремо Екліпса. Не будемо ризикувати. Ах, да. Все-таки беру Хемлока, бо там був Номад і не Екліпс. <laughs> Я не дуже побачив, що там, то виявилося Пантера. Так, стріляємо сюди, попали. Чуть-чуть. Тільки я, чесно кажучи, взагалі не помітив, що щось збило. Так, піймали. Тепер. О, давайте в ребро вистрілимо. Думаю, буде повз моди. Вау. З одного залпу. Круто. Фух. Ще один матч з трьох раундів. Так би завжди. Так. Ну що, моди забрали. Беремо ще імплант. Ну, легендарний чи не легендарний. Ну, це як золоту скриню на імпланти ми капсулу не візьмемо, звісно. Але імплант один для щоденних цих можемо взяти. Егіс зі страйками. Да. О, Рейзи Кінг. Ну, звісно. Наша удача нас, так би мовити, покинула. Тепер у нас такий собі союзничок. Так, цей перероджується. Максимально швидко біжимо до нього. Бляха-муха, от зараза, він сховається. Блін, він ще встиг включити. Я майже мертвий. Ну що, так. Ну да. Тут було без шансів. Сурж мене добив. Так, малиновий сікер з фул модами, що ж, непогано, добре. О, нормально, я вгадав, Редімер якраз. Хемлок. Правда, мені з того боку.
Так, Екліпс, Екліпс. Нашого сікера піймали. Так, Екліпса ми добили. А, блін. Тікай. Я вже майже мертвий. Да, тут, мабуть, без шансів. О. Так, що в нас? Екліпс? Це наш Екліпс. Ну, окей, візьму Суржа. Бастіон Екліпс. О, це прям контра і проти Суржа. Так, може, разом ми його доб'ємо. Йолки-палки, мій союзничок якийсь криворукий чи що. І я знову напівмертвий. Жодного мода. Так, відходимо, відходимо, бо нас зараз застанеть і нам капець. Все вже. Так, зупиняємо цього, поки він далеко не втік і не перезарядив навичку. Встигаємо на останніх мілісекундах. Фух. Так. Так, давайте, давайте, давайте. Так, хемлок. Ніби ж екліпси використали. Я не пам'ятаю. Ну, ніби ж використали. Так. Номад і Сурж. Так. Так, Сурж у нас Урея. Блін, він став так, що його не зачепиш. Знову і знову не попала моя ця навичка. А куди ти стрибав? От мені цікаво, з якою метою? Це, мабуть, уже все. А, ні, ні, ні. Ще чуть-чуть. Знову на останніх якихось соплях. Цей промахнувся. Так, перестанете обов'язково. Ух, остання ракета попала. Все, можемо спокійненько добити. Так, а буде зверху damage? Не проходить. Ну, ладно. Треба відступити, так. Відступаємо. Ну, тоді будемо ззаді лупити. У нас час іще є. Ну, правда, залпу вистачило. Я думав, треба буде два залпи. Вирішальний матч у нас Дезвокер, Дезвокер. І проти нас Кілшот Номад.
Так, окей, беремо зверху, про всяк випадок. Так, це наш номад. Добрий, добрий damage, так. Він пішов вниз, це добре. Можемо зверху його лупанути. Добивати, добивати треба. Блін. А, закінчується навичка. Ну, блін, мене прибили. О, наш союзничок непогано. В нього ще full моди і full життя. Тільки є проблема. У нього кулемети. І він, мабуть, з мобіли. Він одну перезаряджає один кулемет. Ну, в принципі, це добре. Одним стріляє, один перезаряджає. Це правильно. Так, вже два. Ну, давай, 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 20 секунд. 20 секунд. 17, 16. А, це вирішив, що шансів немає, він вирішив, що все, має бути в нічию. Він хоче звести в матч в нічию. Та стріляй! Блін, ти міг його добити. А, що, нічия? А, ще плюс 20 секунд, додатковий час. Давай, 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 давай. Це просто щось неймовірне. І ми забираємо імплант. Фух, все, на сьогодні досить. Дякую за увагу, до зустрічей.